Скажіть, будь ласка, ваше звання? Посада?
Під, підполковник поліції Бойко Дмитро Миколайович. Підполковник поліції Бойко Дмитро Миколайович. Відповідальник у управлінні патрульної поліції в Чернігівській області.
Да, зрозумів вас, слухаю.
Ви залишали скаргу на дії поліцейських біля А З С ОКО «Хімволокно» Передкова, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, а що саме зробили не так працівники поліції, на що ви саме скаржитесь, щоб розуміти просто, бо тут в інформаційному зверненні ну, незрозуміло викладено.
Ну, дивіться, ситуація наступна. Мене зупинили в порядку статті тридцять п'ятої пункту третього.
Ага. Угу.
Е, посилаючись на те, що у поліцейських є інформація, що я або мій транспортний засіб причетний до скоєння дорожньо-транспортного, кримінального або адміністративного правопорушення.
Так, зрозумів.
Е, інформацію, відповідно, мені не надали. Сказали, що вона е, у них службова. Е, хоча тридцять п'ятої зазначено, що працівники мають назвати причину зупинки та надати детальний опис е, підстав зупинки. Я попросив у них детальний опис, від кого інформація, якого роду інформація, я або пасажир причетний до е, дорожньо-транспортної пригоди, або автомобіль, або яке кримінальне чи адміністративне правопорушення ми вкоїли, або там підозра є про таке скоєння.
Угу.
Сказали, що ні, е, такої інформації ми вам не надамо, але вона є. Е, я запитав, чи я затриманий, вони кажуть, ні, ви не затримані. Поставили конуси спереду і не дозволяють їхати. Кажу, ну якщо я затриманий, ну скажіть, який у мене статус, кажу, ну от зараз ситуація у вас, кажу, що у вас там по інструкції, що ви маєте робити? Який у вас, який у мене статус? Якщо я затриманий, ну складайте тоді документи про затримання. Якщо я не затриманий, то заберіть конуси, та я поїхав. Ну, якусь конкретику я хочу зрозуміти. До того ж, я е, сказав, що поки я стояв в черзі, е, там декілька автомобілів, п'ять чи шість, проїхало по полосі зустрічної смуги. Я запитав, чи це є е, грубе порушення правил дорожнього руху. Вони сказали, якщо там, можливо, їхали військові або комусь потрібно на роботу, то так можна. <laughs>
Я зрозумів. А підкажіть, будь ласка, номерний знак службового автомобіля поліцейських, або може ви запам'ятали прізвище ім'я поліцейських, хто вас зупинив?
Я записав на відео, але зараз не, нема у мене такої можливості.
Алло, Олександр Михайлович, це вас відповідальний турбує.
Да, слухаю вас.
Е, е, а чого ж ви не кажете, що ви відмовляєтесь пред'явити поліцейським документи, посвідчення на...
Так я ж, я ж вам пояснив, що тому що мені не назвали, блін, деталі моєї причини зупинки.
Е, причину зупинки вам поліцейські назвали. Це у них зафіксовано на відеореєстратор.
Да, тридцять п'ята, тридцять п'ята, пункт третій.
Ви відмовляєтесь пред'явити документи. Зачекайте, будь ласка, дайте я скажу.
Я ж вам ще раз кажу, причину зупинки вам назвали. Ви відмовляєтесь пред'явити документи для перевірки. Оскільки ви документи не пред'являєте, звісно, вас, вас обмежили в праві керування. Поліцейські будуть встановлювати, встановлювати вашу, осо- вашу особу, і на вас буде складено е, постанова про адміні... е, постанова буде притягнуто вас до адмінвідповідальності е, за те, що ви не пред'являєте документи.
Ну, так а я ж скарга заключається вперше про те, що поліцейські пропускали автомобілі по зустрічній смузі. Друге, мені не назвали і не надали інформацію, відповідно до якої вони вважають, що я або мої пасажири чи транспортний засіб.
Е, Вам інформація була надана, і це вам було...
Тепер я скажу, тепер я скажу, тепер я скажу.
Да, я слухаю.
У нас же діалог, да? От.
Так.
По-друге, мені не назвали причину е- і детальний опис обставин зупинки, від кого ця інформація і відповідно до чого вони так вважають, що
Вони не мають права вам цього називати.
хто їм забороняє.
Це службова інформація.
Є інформація. Ну, ми вам не можемо надати інформацію, тому що це службова інформація.
Ну дайте, будь ласка. А що?
Инопланетяне существуют, теперь официально.
Так це регламентується законом України. Ви розумієте, що це прикінцеве положення, от я вам можу занотувати.
Так, я розумію. Ви ж просто, я скажу, ви відразу, коли скаргу залишаєте, ви не повідомляєте те, що ви відмовляєтесь виконати законні вимоги працівника поліції.
Так а я не можу виконати законні вимоги працівника поліції, якщо вимога працівника поліції незаконна.
Тому вас обмежили в праві. Е, Це ви вважаєте, що вона незаконна. А працівник поліції вважає, що законна.
Ні, це не я вважаю, це так каже е, закон України про національну поліцію.
Ні, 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 це ви так вважаєте.
Це вважає закон України про національну поліцію, де зазначено.
Е, Я не вважаю, що ви є суддею Конституційного суду, щоб регу- розказувати і роз- давати роз'яснення закону України. І приймати рішення, як трактувати статті закону, це, ну, до вашої компетенції точно не входить, якщо ви не є суддею Конституційного суду.
Окей, добре, я зрозумів вас. Тоді поясніть мені, будь ласка, е, поясніть саме оцей е, останній пункт тридцять п'ятої.
Так.
Що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу.
Вас проінформували.
Так, що й було зроблено з детальним описом підстав зупинки, визначеної в цій статті. Що мається на увазі детальний опис підстав зупинки? Це точно не її назва, власна, правильно?
Ну, звичайно, що не назва.
І це, і це не текст самої зупинки. Згодні зі мною?
Що мається на увазі не текст самої зупинки?
Не текст е, пункта самої зупинки.
Да, алло.
Якщо вони користуються статтею тридцять п'ятою, пункт третім, то це не значить, що на вимогу цієї норми права мені потрібно її за, е, зачитати ще раз.
Да, да. Кто? Какой? Э, Давай я позже наберу.
Згодні зі мною?
Я понял, да, да.
Ну, згоден, звичайно.
Ну.
Или напиши мне.
А, а, а в статті тридцять п'ятій пункт третім чітко вказано, що якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажира транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Відповідно, я прошу, надайте мені цю інформацію, до якої у вас виникла підозра стосовно мене, конкретно як індивідума.
Так я ж вам кажу, що інформацію цю надати вам ніхто не може і не надасть.
Так мене звинувачують, чекайте, мене звинувачують.
Інформація службова.
Який тоді у мене статус під час цієї зупинки, я не можу зрозуміти.
Ні, вас не звинувачують, чекайте.
Виникла підозра.
Так, відповідно до чого виникла підозра? До інформації. Згодні зі мною?
Е, відповідно до службової інформації.
Відповідно до службової інформації, мені сказав е, один з поліцейських, що у них така підозра виникає до всіх осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Ну, це щось я розумію, це трохи щось там некоректно вам сказали.
Це дуже некоректно мені сказали, тому що в цей вік входять люди з функціональними обмеженнями, в цей вік входять люди, які проходять військову службу, строкову службу, службу за контрактом, інші, які не підлягають мобілізації, розумієте? І от, е, ну так, так мене це і обурило. Зупинили конкретно мене, і мені кажуть, що ми зупиняємо абсолютно всіх, тому що в нас така вказівка, все. Я хочу розібратись просто в цій ситуації. Якщо мене затримують, будь ласка, тоді складайте якісь е, документи до, до затримання. Я на незаконний спосіб, чекайте, я на незаконний...
Ні, а на даний час встановлюють вашу особу.
Так а що її встановлювати?
Ну, ви ж не пред'являєте документи, щоб поліцейські встановили вашу особу?
Так, для встановлення особи е, можна громадянина обмежити на який час?
До трьох годин.
Так. <clears throat> Документи на затримання потрібно складати?
Так, зачекайте, вас не затримують.
Я можу їхати?
Ви можете їхати, коли на вас буде складено, точніше, винесено постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності.
Так, ніхто не складає на мене постанову.
Так правильно, тому що ви не даєте можливості е, встановити вашу особу. Не можуть же складати постанову, ну, незрозуміло на кого. Спочатку встановлюється ваша особа, потім вас притягнуть до адміністративної відповідальності. Те, що ви не пред'являєте документи на право керування транспортним засобом, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Так. Так, а затримати <clears throat> для встановлення особи, от чимсь фіксується, якісь е, документи складаються?
Ні, а навіщо вас затримувати?
Ну, для встановлення особи, ви ж кажете.
Так, я ж вам ще раз кажу, затримання протоколу складається, коли вас доставляють до органу поліції для встановлення особи.
Так мене обмежили зараз в пересуванні.
Правильно.
На який термін, на який термін, на який термін можна обмежити людину в пересуванні?
Тому що для чого?
Для встановлення особи.
Ні, ви не розумієте, ви не можете пред'явити документу, який дає вам право керування транспортним засобом.
Да.
Вас взагалі можуть обмежити в праві керування.
Мені взагалі ніхто не просив документи на право керування транспортного засобу. Я повністю зафіксував всю розмову. От взагалі ніхто не просив документ на право керування.
А які документи тоді у вас просили?
Будь-який, який посвідчує вашу особу. Мене зупинили і сходу сказали, давайте будь-який документ.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Ви розумієте, що я знаходжусь на відстані, і мені, ну, теж, знаєте, є, е, вислухавши одну сторону, вислухаєш іншу сторону. Е, тоді давайте так, ну, якщо є у вас бажання, ви можете пред'явити поліцейським посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, І у вас, ну, припинять обмеження в праві пересування, тому що буде, ну, відомості про те, що ви маєте право керувати далі цим транспортом.
Да. Так, а в них взагалі виникла підозра, що я не маю керувати, правильно я вас зрозумів?
Ну, е, в зв'язку з цим, звичайно, вас було обмежено в праві керування. Як ви кажете, поставили конуси.
Поставили конуси. Тобто, дивіться, е, потенціально я зараз можу закрити автомобіль і піти собі?
Закрити авто і піти?
Да.
Ну, можете.
Ну і ніхто мене вже не обмежує, правильно я зрозумів?
Правильно, вас обмежені, обмежили в праві пересування на транспорті.
А, чисто на транспорті, я зрозумів.
Так.
Добре. А так я можу пересуватись.
Ні, так, а так, звичайно, а хто має право вас обмежувати в праві вашого пересування? Звичайно. Ну, ви ж розумієте, є різні поліцейські також, ну це ж всі однакові не бувають.
Я вам доведу зворотні з часом.
Можливо.
Ну я серйозно вам кажу. Наприклад, мені не смішно. Як казав Зеленський, нема політичної волі.
Зрозуміло.
Ні у вас, ні у ваших підлеглих, на жаль.
Ну, ви відповіді потребуєте на вашу скаргу письмової?
Да, звісно.
Е, тоді для отримання письмової відповіді треба вам заїхати на Громадську шістдесят шість, е, написати заяву для того, щоб вивчили.
А чому, а чекайте, а чому я не можу усну заяву залишити?
Ні, усно ви можете залишити.
Так я залишив.
Де ви залишили? Ви не залишали.
Ну ось зараз я вам кажу, я потребую письмової відповіді на моє звернення. Це усна заява.
Зрозумієте, залишили скаргу. Все, я зрозумів вас. Тоді ми передамо цю скаргу на відділ моніторингу та аналітичного забезпечення. Вони вивчать дії поліцейських
Дякую.
і дадуть вам відповідь.
Дякую.
Все, вам також дякую, до побачення.
Я вже вас знайшов, Олександр Михайлович.
М?
Кажу, вже вас знайшов.
А де шукали?
Ну, по всіх базах. Трошки часу.
Мені сказав керівник, що я можу е- піше рухатись, у вас просто виникла підозра з приводу мого пересування на автомобілі, да? Чи у вас якась інша інформація? А?
Мені були потрібні ваші просто документи для перевірки.
Будь-які?
Гарного вечора, бережіть себе.
Ні, є всі потенційним порушником.
Тепер я вам повідомляю, що це є службова інформація, яку інформацію я вам надавати не буду.
Потенційні порушники, так само, як і всі інші, розумієте?
Є інформація. Ну, ми вам не можемо надати інформацію, тому що це службова інформація.
Надайте, будь ласка. А що?
Ну, будемо чекати, поки ви не покажете документ. Будь-яка особа чоловічої статі, вона може ухилятись від призову.
Ви, можливо, перебуваєте у розшуку.
Ну, до, доти, до того моменту, поки поліцейський не перевірив, для поліцейського ця особа може бути потенційним правопорушником.
Ні, абсолютний абсурд.
Фішки, будь ласка, принесіть.